Перетворили на залізо 8 шахедів над Дніпропетровщиною. Сьогодні вночі ворог намагався вразити область з дронів. У Кам'янському перевіряли, як спрацювали комунальники під час негоди. 16 днів проти насильства. В місті стартував просвітницький тиждень, щоб мешканці змогли більше дізнаватися, як боротися з бідою та куди звертатися, якщо стали жертвою. Про останні актуальні події розповімо у випуску новин від 29 листопада. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. Розпочнемо з інформації від охоронців неба. Вночі збили над Дніпропетровською областю 8 шахедів в Павлоградському, Новомосковському, Криворізькому та Дніпровському районах. Кам'янський до зони ризику не потрапив. Невгамовно ворог гатив по Нікопольщині. Від учора там один вбитий та троє поранених. Загалом регіон пережив за день з десяток атак, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Пошкоджені адмінбудівля, комунальне та два промислових підприємства, три багатоповерхівки і 13 приватних осель. Вночі Нікопольщина знову потерпала від ударів артилерії. Повідомлень про постраждалих не надходило, збитки рахуються. Роботу комунальних служб перевіряли вчора у Кам'янському. Під час чергового об'їзду заїжджали у найвіддаленіші райони, оглянули, як ведуться роботи у дворах кам'янчан. Як впоралися комунальники з негодою, дивилися у спальних районах, скверах та на автошляхах міста.
Сьогодні провів черговий об'їзд міста разом зі своїми підлеглими на предмет посипки наших доріг та тротуарів, відновлення ліній наружного освітлення, які були порушені внаслідок останнього снігопаду, уборку гілок, ліквідації ям на дорогах. Всі житлово-комунальні служби працюють і готові до ліквідації будь-яких ситуацій.
Зараз основні зусилля докладають на посипку доріг та тротуарів. Паралельно не припиняється і загальне впорядкування міста. Регулярно усувають ямковість на дорогах. До робіт залучена спеціальна техніка. Працюють і у дворах кам'янчан. Зокрема, усувають наслідки негоди.
Вичистили двір, далі обрізка дерев, далі займалися, піднімали проводи, поставили нам стовби. Дуже швидко, дуже оперативно, люди дуже задоволені.
На Дніпропетровщині представники влади, громадськості та депутатських фракцій обговорили проєкт обласного бюджету 2024. Піднімали важливі питання, визначились із головними акцентами та обговорювали основні аспекти, які потрібно враховувати у бюджет на наступний рік. Охочі могли поставити запитання керівникам профільних департаментів обласної військової адміністрації.
Затвердження кошторису відбувається в умовах війни, тому й сам бюджет буде більш скерований в першу чергу на перемогу і розвиток об'єктів критичної інфраструктури, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Перше, хочу підкреслити, що в цьому році ми набагато більше закладаємо витрат на сили нашої оборони, завдяки яким ми зараз маємо змогу як мінімум перебувати тут і обговорювати і строїти плани на наше майбутнє. Друге, надаємо перевагу нашим об'єктам критичної інфраструктури. І третє, це надаємо перевагу нашим заходам охорони здоров'я та продовжувати ті плани, які ми брали з вами.
Кошти виділять й на комплексні регіональні програми в освіті, охороні здоров'я, культурі, соцзахисті. Загалом обласний бюджет Дніпропетровщини на 2024 рік з урахуванням держсубвенцій 8,6 мільярдів гривень.
Ми тісно взаємодіємо з навчальними закладами, наш фонд. Дітки, батьки активно приймають участь в діяльності нашого фонду, і тому мене турбувало питання, як на наступному році будуть проходити освітні процеси, в якому форматі, в якому режимі, як вони будуть фінансуватися. Ну, голова дав переконливу відповідь, я поставив це питання. Приємно було чути, що збільшені видатки на наступний рік на Збройні Сили України в значній мірі.
Вперше при обговоренні бюджету були залучені громадські організації і Федерація організацій роботодавців Дніпропетровщини. Це європейська практика, вважає голова федерації Віктор Сергєєв.
Те, що ми сьогодні були тут запрошені і працювали разом з нашою владою, свідчить про те, що на Дніпропетровщині теж питання соціального діалогу стають актуальними і є розуміння того, що на шляху України до Європейського Союзу, який ми встали на той шлях і йдемо, це питання дуже важливе.
Витрати бюджетних коштів в області контролює робоча група «Прозорість та підзвітність». Вона слідкує за доцільністю тендерів та дотриманням норм під час їх проведення.
З 25 листопада по 10 грудня щорічно проходить всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства», щоб привернути увагу до проблем та розповісти людям, що в боротьбі проти насильства у них є надійні помічники. Розпочали з акції на лівобережжі у безпечній локації для жінок та дівчат «Свій простір». За участю представників поліції та громадської організації «Мартін Клуб» відбувся флешмоб під хештегом «Допомога поруч» та перегляд фільму від UNFPA «Поруш тишу». Яка статистика звернень про допомогу зараз, чи змінилась під час війни та які є поради людям? Про це все розповімо у наступному матеріалі.
У помаранчевих рукавичках дарували перехожим помаранчеві кульки та браслети. Цей колір символізує майбутнє без насильства, розповіла представниця ГО «Мартін Клуб». Та їхня мета не дарувати кульку, а скоріше нагадати про важливість боротьби з насильством у всіх його проявах.
Суспільство, в принципі, боїться такого словосполучення, слова як насильство, домашнє насильство. Зазвичай люди одразу досить так радикально кажуть: ні, зі мною такого немає, і в мене в близьких такого немає.
Але насправді треба не боятися, а замислюватися про те, а чи був, чи міг бути такий випадок в моєму житті або в житті моїх близьких.
Пані Анастасія зазначає, щороку статистика випадків домашнього насильства збільшується.
По-перше, це через те, що жінки починають говорити, і це дуже важливо. Вони починають звертатися по допомогу. Потім був карантин в Україні, і це також супроводжувалося збільшеною кількістю звернень, тому що люди залишалися один на один у стінах на такий час, який досі разом не перебували. Власне, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ці випадки ще більше зростають. Ми можемо казати про збільшену кількість насильства на окупованих, на деокупованих територіях.
А чи розуміють кам'янчани важливість цієї акції? Чули чи знають, що таке насилля та куди треба звертатися в разі його виявлення?
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що в мирі зараз дуже багато насильства.
Насилля може звершатися як над жінками, так і над чоловіками. От, і це є неправильним.
До поліції треба звертатися, писати заяву, та не треба про це мовчати.
Серед учасників акції і представники ювенальної превенції. Анонсують, у них ще заплановано велику програму до суботи – акції, просвітницькі заходи та додатково виставка малюнків для осіб, які постраждали від насилля.
Ми можемо зіткнутися з насиллям будь-де. Дуже важливо робити такі зустрічі, пояснювати людям про те, що ми є, що ми функціонуємо, що саме до нас завжди можна звертатися. Тому дуже добре, що ми в такій тісній співпраці показуємо людям про те, що дуже багато є об'єднань, які саме допомагають та протидіють всім видам та формам насилля у суспільстві.
Спільно з ювенальною превенцією сектор протидії домашньому насильству Кам'янського РУП проводить профілактичні заходи щодо випадків домашнього насильства, мета якого – залучення людей та привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торговлі з людьми та захисту прав жінок.
Давайте разом скажемо домашньому насильству «ні». Не замовчуйте цю проблему, звертайтесь за допомогою до поліції.
І наостанок поговоримо про нагальне. В Укренерго закликали українців споживати електроенергію обачливо. Повідомили, що через обстріли є нові пошкодження в мережах обленерго, зокрема і в Дніпропетровській області. Ведуться ремонтні роботи. Крім цього, з падінням температури стрімко зростає споживання. Експерти прорахували, що якщо температура повітря буде нижче 8 градусів, в Україні можливий серйозний дефіцит електроенергії. Так, днями в ефірі телемарафону директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко зазначив, що обмеження споживання електроенергії можуть бути при дефіциті.
Нам вдається за допомогою європейських колег і європейської енергосистеми отримувати допомогу і компенсувати цей дефіцит. Але якщо це буде значний дефіцит, який не вдасться компенсувати, то тоді, безумовно, будуть графіки відключень, за якими на 1, 2, 3 години Певні частини України доведеться відключати від електроенергії для того, щоб всі інші мали змогу її отримувати і відповідно користуватися електрикою.
Скоріш за все, відключення припадатимуть на пікові години між 8 та 10 ранку або 17 до 21 години. Зараз українців переконливо просять економити в ці години і за можливістю протягом дня не вмикати водночас потужні прибори. Наголосили, що якщо в кожній квартирі економлять 3-4 кіловати, можна врятувати Україну від відключень. Наразі перейдемо до прогнозу від синоптиків. В ніч на 30 листопада передають -2. Вдень температура буде на нулі, опадів не передають. Протягом дня навіть потішить сонце. Вітер південних та західних напрямків до 5 метрів на секунду. У п'ятницю, ймовірно, знову будуть дощі. На цьому всі новини на сьогодні. Більше проєктів нашої команди дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС. Вдягаємося тепло, працюємо з наснагою та віримо без сумнівів, що все буде добре. З вами був Володимир Кравченко. До завтра.